Привіт, друзі! Рада вітати у себе на каналі. Мене звуть Олександра, і сьогодні я хочу поділитися з вами першою практикою. Це буде пранаяма. Як я і казала в своєму відео, привітальному відео, що для початку просто розстелимо килимки і подихаємо. Тож давайте зробимо це дихання. Практики дихання в йозі називаються пранаямами. І сьогодні хочу познайомити однією з основною пранаям. І ця пранаяма називається сіткарі. Чому я обрала її? Тому що в нас вже настає час літа, і ця пранаяма допомагає нам гарно охолоджувати тіло, а також заспокоювати розум. Про інші переваги цієї пранаями я напишу десь тут збоку, ви можете прочитати та ознайомитися з ними. І для того, щоб нам виконати цю пранаяму, давайте сядемо в зручне положення. Руки можемо покласти на коліна долонями вгору. Робимо вдих через ніс і видих через ніс. Налаштуємось на нашу пранаяму. Вдих ми будемо робити через стиснуті зуби, але губи при цьому ми будемо відкривати. Виглядатиме це таким чином. А видих будемо робити через ніс. І давайте поїхали, зробимо разом 10 циклів такого дихання. Робимо вдих через стиснуті зуби. Видих через ніс. Вдих через зуби. Відчуваєте, як повітря охолоджує ваш язик, видих через ніс. Вдих через зуби. Видих через ніс. На видиху намагайтесь відпускати зайві думки і продовжуємо дихати. Вдих через стиснуті зуби. Видих через ніс. І вдих, видих. Вдих, видих. І вдих, видих. Вдих.
Видих. Ще два цикли дихання. Вдих, видих. І вдих. І видих. Ось така маленька практика у нас з вами вийшла. Дякую за те, що приєднались до мене. Підписуйтесь на мій канал. Далі вас чекає більше практик. Також будуть практики асан і будемо продовжувати працювати із пранаямами. Всім до зустрічі! Зустрінемось в наступному відео.